І вже остання, да, хвиля після ковідна, вже оця, да, великої війни, це взагалі ціла лавина людей, дуже різних. І потенціал, звичайно, цих людей набагато більше, ніж всіх хвиль, які були до цього. Це стоїть на місці, Україна також не стоїть на місці, Україна росте, розвивається, інтегрується в якийсь глобальний контекст. І коли вже люди приїхали, да, не в 10-му році, а в 22-му, це вже інші люди. І ті з них, да, хто вже вміє заробляти гроші, іноді великі гроші, хто не прив'язаний до точки, да, сидіння, перепрошую, на стільці, да, в якомусь місці, а може працювати де хоче, як хоче, і не треба йому на роботу ходити кожного дня там на завод. Таких людей дуже багато, і вони також дуже сильно змінюють ландшафт. Я маю на увазі, да, і сприйнятті португальців, якісь там сервіси, якісь там общепіти, якісь там історії, які взагалі португальцям були непритаманні, нецікаві, не актуальні, але через наявність іноземців з запитами це також міняє ландшафт. Да, і вже у португальців вже зовсім інше сприйняття, ніж коли там я приїхав ще.